Міфи Давньої Греції. До зброї. Менелай дуже скоро дізнався, що сталося в Спарті, бо могутня Гера, охорониця шлюбу й родини, послала на Крит до нього Іріду з тією несподіваною звісткою. Юна вісниця богів миттю вбралася у свої райдужні шати та полетіла на Крит, залишивши по собі на небі барвисту веселку. Спохмурнів Менелай від чорної, образливої звістки і звелів мерщій ладнати корабель. А коли повернувся до Спарти, тяжко вразила його пустка в палаці. Він усе сподівався, що Єлена отямилась і повернулася додому. Плакала за матір'ю мала Герміона, хоч як розважали її няньки та служниці. Мало не заплакав і сам Менелай. Та гнів і образа взяли верх над сльозами. До того ж він дізнався, що Паріс і Єлена забрали з собою усі коштовності з царського палацу. Не гаючись, Менелай виїхав до Мікен, де владарював старший Атрід — Агамемнон, наймогутніший з усіх грецьких царів. «Яка ганьба!» – обурився Агамемнон, вислухавши меншого брата. «За таку ганьбу треба мститись, треба кров'ю змити її». «А вже ж, змити кров'ю!» – зловтішно підхопила його дружина Клітемнестра. «Хоч Єлена мені рідна сестра, але я завжди казала, що її врода накоїть великого лиха». Єлена ще така молода, заступився за дружину добросердний Менелай. Це той пришлий зухвалець Паріс звабив її, нещасну, а мене не було, щоб її врятувати. О, ти вже ладен, певне, Єлені простити? Глузливо засміялася Клітемнестра. А вона зганьбила твій дім і Еладу. Я сказав змити кров'ю. Розлютився цар Агамемнон. І до того ж негайно. Згадай, Менелаю, скільки могутніх мужів присяглися в Тіндареєвім домі стати тобі на поміч у скруті. Отож хай дотримують слова. Та і крім них, усі грецькі вожді стануть без сумніву нам на підмогу. Треба якнайшвидше скликати всіх, і хай кожен веде свої кораблі з військом.
Атріди послали гінців у різні грецькі міста, і вже незабаром почали прибувати герої. Перший приїхав із піщаного Пілоса старий Нестор зі своїми синами. А морем на кораблях пливло їхнє військо. За ним ще пливли й пливли кораблі з усієї Елади. Старий Нестор, що багато на своєму віку воював, давав мудрі поради, а коли усі вожді зібралися, перший заважив, що серед них немає ітакійського володаря Одіссея. «О, то хитромудрий чоловік», – похитав головою Нестор. «Сам же придумав отак усіх об'єднати, а тепер і словом не озивається. Видно, добре йому живеться з молодою дружиною і первістком сином. Доведеться їхати на Ітаку до нього». По Одіссея поїхав сам Агамемнон зі своїм помічником Паламедом. Та поки їхній корабель, оминаючи Еладу, плив до Ітаки, її мудрий володар, відіславши назад мікенського гінця, прикро замислився, що йому робити. Розумів Одіссей, що події у Спарті загрожують його родинному щастю. Чому він має ним жертвувати заради тієї красуні Єлени? А тут іще старий віщун, до якого він вдався, промовив грізні пророчі слова. «Якщо ти візьмеш участь у поході всіх греків до Трої, то повернешся на рідну Ітаку тільки через 20 літ, без війська, на чужім кораблі, і в одежі раба ступиш на рідний поріг». Жахнувся Одіссей такому пророцтву і, довго не думавши, вирішив – нікуди він не поїде. А як знов пришлють по нього, то не дарма ж він онук відомого хитруна Автоліка і нащадок самого Гермеса. Тож, коли Агамемнон із Паламедом припливли до Ітаки і зайшли до Одіссеєвого дому, їх зустріла засмучена господиня з малим Телемахом у сповитку на руках. Привітавши шанобливо високих гостей, вірна Пенелопа скрушно сказала: «З Одіссеєм, моїм чоловіком коханим, скоїлося щось лихе. Він наче впав у непам'ять, нікого не впізнає, навіть мене, навіть нашого первістка сина. А оце подався поле орати, та людям на глум до вола запряг віслюка, а в землю замість зерен сипле сіль. Ось, погляньте самі».
І справді, коли гості подалися на поле, то побачили Одіссея, що в якійсь чудернацькій одежі йшов за плугом, поганяючи вола і віслюка. Він наче зовсім не помітив гостей, не чув їхнього привітання, а йшов собі далі за плугом та сипав у землю сіль замість зерна. Гості мовчки споглядали те сумне видовище, аж раптом кмітливий Паламед вихопив з Пенелопиних рук Телемаха і поклав на смужку землі, яку Одіссей мав саме зорати. Орач щосили рвонув у бік свій запряг, обминаючи дитину. А тоді спинився, узяв на руки сина і пішов із ним до гостей. Не хотілося мені воювати, щиро признався він, привітавши гостей. Не хотілося кидати молодої дружини і сина. Але доведеться, я теж клятву давав у Тіндареєвім домі. Втішені гості разом з Одіссеєм наступного дня подалися до Елади, а невдовзі за ними вирушило з Ітаки і військо на 12 кораблях. Мудрий Одіссей розумів, безперечно, що коли об'єдналися у гурт усі греки, він не може лишатися осторонь і тихцем пересидіти час, і що врешті йдеться не про красуню Єлену, а про всю батьківщину, Елладу, її честь і майбутнє. Ітакійський володар уже не думав про грізне пророцтво старого віщуна. Бойовий дух нестримно палав у його серці. З прибуттям Одіссея зібралися наче всі грецькі вожді, але мікенський віщун Калхант нагадав ще про одного – про юного Ахіла, володаря фесалійського міста Фтії. Хоч Пелеєвому сину сповнилося тільки 15 літ, та Калхант провістив: то буде найбільший герой усієї війни. Без Ахіла вам не взяти високої Трої. Тож поспішайте до Фтії, поки юнака не сховала його рідна мати, богиня Фетіда. Але богиня, звичайно, випередила смертних людей. Ахіл був її єдиний, улюблений син, і хоч мав смертного батька Пелея, та Фетіда надумала зробити хлопця безсмертним. Тому, тільки-но Ахіл народився, богиня вдень мастила немовля небесною амброзією, а вночі потай вставала і держала його над вогнем униз головою, обережно тримаючи за маленьку п'яту.
Вогонь і амброзія зробили Ахіла безсмертним. Ніяка зброя не могла уразити загартоване тіло. Але в Ахіла зосталося небезпечним, вразливим для зброї одне однісіньке місце – п'ята, бо Фетіда не встигла закінчити свого чаклування. Якось серед глухої ночі прокинувся Пелей і побачив над вогнищем сина. Мерщій кинувся Пелей до Фетіди, вихопив у неї з рук немовля, а її саму вигнав назавжди зі свого дому. Богиня повернулася у підводний палац свого батька, морського бога Нерея, але весь час пильно стежила за життям любого сина. Коли Пелея не було поблизу, вона виринала із хвиль до малого, пестила його й цілувала. Ледве хлопець зіп'явся на ноги, Пелей віддав його на виховання мудрому кентавру Хірону, що жив теж у Фесалії, на горі Пеліон. Мудрий Хірон виховав уже багатьох юнаків, які згодом уславили свою рідну землю. Найдужче любив він Ясона, що став вождем аргонавтів і повернув до Елади золоте руно з далекої заморської Колхіди. Але було те давно, а тепер Хірон прихилився всім серцем до малого Ахіла. Він годував хлопця ведмежим м'ясом і лев'ячим серцем, щоб той якнайшвидше вбивався у силу. А щоб мав прудкі ноги, Хірон частував хлопця печінкою гірської сарни. В мудрого кентавра Ахіл навчився влучно стріляти, їздити верхи, полювати, а ще знатися на лікуванні, грати на кіфарі та гарно співати. У 6 років Ахіл забив свою першу здобич – величезного вепра, а незабаром уже притягав до Хіронової печери навіть левів, що їх сам забивав у лісових нетрях на Пеліоні. З високого Олімпу Афіна Палада і Артеміда здивовано стежили за малим, що сам без гончих псів доганяв оленів і сарн. Стежила за прутконогим хлопцем і богиня Фетіда, і що далі, то більше тішилося її материнське серце, але і стискалося від невимовної туги. Фетіда знала, що Ахілові судилося або жити спокійно і довго, або сяйнути падучою зіркою у темному небі. Він має сам обирати свою долю і навряд чи схоче жити спокійно.
А тут іще греки стали єднатися до походу на Трою, і Фетіда стривожилася не на жарт. Бо знала богиня, що її син здобуде в Троянській війні блискучу, безсмертну славу, але вже ніколи не повернеться до рідного дому. Чорний розпач пойняв богиню. Треба все зробити, гарячково міркувала вона, аби Ахіл не їхав до Трої. Як уже Фетіда умовляла сина, до яких вдавалася божественних чарів, ніхто того не знає. Але врешті Ахіл послухав матір і погодився перебути якийсь час на острові Скіросі у царя Лікомеда. На Скіросі Фетіда вбрала сина в дівочу одежу, щоб ніхто не розпізнав юнака серед Лікомедових численних дочок, та наказала йому пильнувати і не викрити себе зайвим словом чи необережним зрадливим рухом. Тоскно жилося Ахілові на жіночій половині палацу, і, мабуть, він довго не витримав би такого життя. Та одна із лікомедових дочок, юна Деїдамія, стала юнакові великою втіхою. Вона на все життя покохала Ахіла і згодом народила йому хлопчика Неоптолема. Та батькові не судилося побачити власного сина. А тим часом у Мікенах віщий Калхант уперто повторював, що вирушати до Трої треба тільки з Ахілом. Старий же і підказав Атрідам, де саме шукати Пелеєвого сина. І Агамемнон негайно відправив на Скірос найхитрішого з-поміж грецьких вождів – Одіссея, а той узяв собі на підмогу дужого Діомеда. Обидва перебрались у мандрівних купців, наскладали в скрині всякого краму і на невеличкому кораблі подалися до Скіросу. На острові їх ніхто не зайняв, не спинив, бо купці були завжди бажаними гостями лікомедових дочок. Отож, коли у палаці до Одіссея і Діомеда веселою зграйкою позбігалися царівни, ті порозкладали перед ними пурпурові весільні шати, блискучі прикраси, коштовні тканини та алебастрові дзбанки з різними духмяними мастилами. А трохи осторонь Одіссей непомітно поклав бойовий меч та оздоблений золотом щит.
Наче пташки щебетали дівчата, розглядаючи дивовижний заморський крам. Хто чіпляв собі на чоло, на шию чи руки блискучі прикраси, хто загортався в легкий, як хмаринка, серпанок, хто, завмираючи, тулив до себе весільне вбрання. Тільки одна царівна стояла байдужа, розглядаючи знуджено крам. Та раптом її погляд спинився на зброї. Як зблиснули очі, як міцно схопила рука бойовий меч. У ту ж мить підбіг Одіссей та голосно мовив: «Годі критися, Ахіле! На тебе чекає Еллада, і гучна слава чекає!» Незабаром Ахіл уже був у Мікенах, а його вірні мірмідонці пливли морем на 40 кораблях. Тепер, коли під руку старшого Атріда, царя Агамемнона, стало з півсотні грецьких вождів, а на морі чекали кораблі з їхнім військом, і було тих кораблів тьма тьменна, тепер прийшов час вирушати до далекої Трої. Важкий був шлях кораблям. То буря шалено кидала їх врізнобіч, то вітер спадав і безсило завмирали вітрила, то хмари надовго затуляли зірки, і керманичі навмання шукали дорогу. Тож багато збігло часу, поки грецькі кораблі врешті пристали до Троянського берега. І почалася велика війна.